Добрий день! Вас вітає керівник вокального колективу «На біс» Анастасія Віталіївна Галенко. Тема нашого уроку – дикція та артикуляція. На попередніх заняттях ми з вами говорили про те, що увесь процес співу ми можемо укласти в 5 пальців. Нагадую, перший палець – це співоче дихання, другий палець – це звукоутворення, третій палець – це звуковедення та інтонування, четвертий палець – дикція та артикуляція. Ну і п'ятий палець – це характер і образ виконання. Сьогодні ми детальніше поговоримо про дикцію. Вокально-хорове мистецтво є синтезом музики і слова. У вокальному жанрі спів і мова нерозривно пов'язані. Я завжди вам говорю, що найголовніше у пісні – це слово та його чітка вимова. Дикція – це чітка вимова слів у співі та в розмовній мові. Вона полягає в активній вимові приголосних звуків, спираючись на голосні, що сприяє більш чіткому формуванню голосних звуків. Вимова приголосних має бути чіткою, короткою і виразною. Від неправильної і нечіткої вимови приголосних губиться виразність слова і зміст твору, а також якість звучання голосу. У формуванні мовних та співацьких звуків велику роль відіграває артикуляція. Та частина голосового апарату, де формуються звуки мови, називається артикуляційною, а органи, які входять до його складу, артикуляційними органами. До них входять ротова порожнина, язик, піднебіння, нижня щелепа, глотка та гортань. Робота цих органів направлена на утворення звуків мови, голосних та приголосних, і називається артикуляція. Мовно-артикуляційний апарат повинен бути завжди вільний від скованості, звучати натурально та виглядати естетично. Важко поєднувати чітку вимову слова і бездоганну дикцію. Коли рухаються органи голосового апарату, спів набуває великої легкості і ясності. Чітка і правильна робота артикуляційних органів створює добру дикцію або навпаки. Співоча дикція залежить від правильного формування голосних звуків.
Усі співаки-початківці невміло користуються своїм голосовим апаратом. Причиною є користування при співі мовними навиками роботи артикуляційного апарату. Тому чітка вимова звуків вимагає постійного тренування артикуляційного апарату. Слід зазначити, що надмірне підвищення активності артикуляційного апарату може вивести вокальну вимову з позиційного звучання, а текст твору зробити штучним і неприроднім. Для того, щоб напрацювати навичку правильної вимови під час співу, пропоную вам ряд спеціальних вправ.
Па, по, пу, пи, пе, пьо, пю, пя, та, то, ту, ти, те, тьо, тю, тя, ка, ко, ку, ки, ке, кьо, кю.
Вр-врар, вр-врар, вр-врар. Кзашас, кзашас, кзашас. Сдмуль, сдмуль, сдмуль. Хрущець, хрущець, хрущець.
Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три, тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три, тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три, тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три, тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три, тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три, тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори. Тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори, повтори, раз, два, три, раз, два, три, тут і там, тут і там, тарарам, тарарам, повтори. Нам для щастя треба сонечка у небі, пісню заспівати, соль, фа, мі, ре, до. Нам для щастя треба сонечка у небі, пісню заспівати, соль, фа, мі, ре, до. Нам для щастя треба сонечка у небі, пісню заспівати, соль, фа, мі, ре, до.
Нам для щастя треба сонечка у небі, пісню заспівати, соль, фа, мі, ре, до. Нам для щастя треба сонечка у небі, пісню заспівати, соль, фа, мі, ре, до. Нам для щастя треба сонечка у небі, пісню заспівати, соль, фа, мі, ре, до. Нам для щастя треба сонечка у небі, пісню заспівати, соль, фа, мі, ре, до. Нам для щастя треба сонечка у небі, пісню заспівати, соль, фа, мі, ре, до. Нам для щастя треба сонечка у небі, пісню заспівати, соль, фа, мі, ре, до.